Привіт, друзі! На основному каналі у великому відео про мій робочий простір я говорив, що буду відходити від повнорозмірної гарнітури, бо я ношу окуляри і в окулярах це некомфортно. Та на тренування і на прогулянках я не ношу окуляри. І тому мене сильно зацікавила новинка від FIFINE X три. Це гарнітура повнорозмірна, бездротова, з активним шумодавом. Взагалі позиціонуються вони, в принципі, як гарнітура під всі задачі. І для геймерів, і для роботи, для перегляду фільмів, прослуховування музики, для спілкування, для всього. Скажу одразу, що я обирав не чорний колір, і тут на коробочці одразу відмічено колір, який я обрав. Коробка звичайна з загальною інформацією, та вона нам зараз не цікава, бо я вам все розкажу детально. Пакування достатньо приємне по першим відчуттям. Одразу ми бачимо мануал, який на українській мові. Думаю, він нам знадобиться для того, щоб коректно одразу з першого разу підключити гарнітуру. Далі у нас кабель. Так розумію, тут кабель і для зарядки, і для того, щоб користуватися гарнітурою як провідною. Кабель для зарядки і приємний софтач кабель для підключення гарнітури. Бо користуватися, звичайно ж, можна на проводі, але затримка навіть під час гри, ну тобто для геймерів, вона невелика і складає всього-навсього нуль цілих дев'ять десятих секунд. Тому ви можете спокійно, в принципі, грати в цих навушниках без підключеного кабеля. Він трішки зберігає форму тої, в яку був запакований, та він достатньо м'який. Думаю, буде зручно. Ще у нас в комплекті мікрофон, запаяний пакет, теж такого приємного кольору. Мікрофон гнучкий. Це добре тим, що якраз таки в безпроводній гарнітурі, коли вона сама по собі компактна, ми зараз розпакуємо, я вам покажу, і мікрофон, якщо ви все ж таки спілкуєтеся ще й через ці навушники десь на прогулянках, чи, ну, чи вдома, не знаю, чому я так акцентую, тому що саме для себе я розглядаю їх як навушники для тренувань та прогулянок. Ви можете його не відкріпляти. Він просто зігнеться, скрутиться так, як потрібно, і нічого не зламається. Якість, звичайно ж, перевіримо. Знімаємо пакет вже з самих навушників. Ось так зручно вони у нас складаються. Вага їхня триста грам, відчуваються такими важкенькими. Звичайно ж, по-різному вони перекручуються, складаються класно, тому для транспортування все супер. Одразу один з найважливіших моментів – це саме амбушюри. Вони неймовірно м'які, глибокі. Відмічено у нас знизу на підкладці ліва та права сторона, і там теж м'яка прокладка.
Тобто для довготривалого використання все супер, нічого там вуха вам натирати не буде. Я не знайшов ніде на презентаційних там чи на характеристиках інформації про матеріал, який в самих амбушюрах використовується. Таке відчуття, що щось типу а, як ефект пам'яті. Хоча вони і дуже м'які, я не думаю, що будуть якісь проблеми з експлуатацією, з надійністю. Такий самий матеріал у нас використовується і зверху на оголів'ї. І хочу сказати, що це не просто малесенький шматочок, а бачите, наскільки воно прогинається. Є у нас, звичайно ж, брендування. Оце, я так розумію, якраз мікрофони саме для активного шумозаглушення. Його можна відключати, тобто тут є режим і прозорості. Як вам, до речі, такий колір? Він вживу ще симпатичніший, ще ніжніший, ніж на рендерах. Та головна фішка, чому я їх обрав, це якраз таки активний шумодав, і скоро я його затестую та розкажу вам про е, свої враження. Заявлено, що він має гасити понад там тридцять децибел, тому на дворі шум від авто, від міста, в офісі, ідете працювати в кафе, бо зараз, в принципі, в принципі, відключення, багато хто так робить. Для цього підходить ідеально. По підключенню одразу уточню, відображаються вони як FIFINE X три, все класно. Одразу показується нам і заряд батареї, при цьому можна підключати два пристрої, вони будуть пам'ятати два ваших пристрої, наприклад, ноутбук, П К там і ваш телефон. Чудово. При цьому я їх щойно тестував, просто заслухався, бо звук, ну, музика, я трішки відоси повтикав, шикарно все. Бас, до речі, бас. Я не розібрався ще в налаштуваннях, я так розумію, це навіть без цього режиму, де бас посилений, він просто так чотенько пробиває взагалі, просто дуже класно, реально, мені сподобалося. І, е, що головне, це не просто те, що вони бас, як якісь там дешеві, можете подумати, навушники з Китаю, там теж бас товче тобі в голову. Ні, він реально класний, чіткий. Він... І е, що мені дуже сподобалося, у музиці відчувається от е, в бітах всі дрібниці. Тобто складається вся картина, відчуваються реально всі, всі, всі ці дрібні ефекти, дрібні там детальки, десь там щось пискнуло, десь щось скрипнуло. Зараз потестую в іграх, мені цікаво позиціонування, бо це дуже важливо. Звичайно ж, в Форзі моїй улюблені проблем то не буде. Включив музичку і гайда. А от в іграх дуже важливо позиціонування, треба зараз потестувати. По заряду, вон я послухав хвилин тридцять і на один відсоток не впало. Дуже дивно, можливо, некоректно відображається. Зараз буду а, перевіряти це все. Класно, до речі, кнопочки ці всі, вони Тактильно класно відчуваються, тому коли потрібно їх натискати, проблем ніякої з цим немає. Одразу чомусь палець лягає туди, куди треба. Я думав, що тут буде три кнопки одразу і буде важко між ними орієнтуватися, але ні, все супер. Я поки що дуже сильно задоволений цим придбанням і вже, в принципі, напевно, можу їх рекомендувати для таких цілей. Та зараз розбиратися буду, чи підходять вони саме для геймінгу, саме для геймінгу шутерів. Саме на правій частині у нас величезна кількість всього і відразу. Тут ми бачимо і порт для мікрофону, і порт ю ес бі Type-C для зарядки, порт три п'ять для підключення гарнітури, якщо хочемо використовувати її через кабель. А, є кнопка увімкнення у нас теж тут само. Я тримаю їх в руках і тримаю просто ніби якийсь зефір. Серйозно, дуже приємні, дуже тактильні навушники. Тут вони не soft-touch, це не якісь, ну, вони soft-touch, але не в тому розумінні, в якому ви можете подумати, як дешеві там якісь мишки ігрові і тому подібне. Ні, він такий більш матовий, тому набагато приємніше відчувається. Нема такого, ніби вони просто якісь бархатні. Саме ось такий приємний, приємний дорогий пластик. В основі у нас тут лежить металева конструкція, можна, звичайно ж, регулювати під розмір голови. Достатньо великий діапазон налаштувань, і тут вони лягають в різній площині, тому більшості людей вони просто підійдуть ідеально, думаю, одразу. Як бачите, до речі, при складній конструкції вони не падають самі, вони фіксуються у ось такому положенні, і щоб скласти, треба трішки от піднатиснути. Це добре. Розібрався я з цією сенсорною панелью, три рази клікаємо, в нас включається ігровий режим, йде затримка нуль крапка нуль дев'ять секунд. Клікаємо два рази, і у нас вмикається підсилення звуку, та поки що я не зрозумів, якось його не відчув особливо чітко, а можливо заслухався, тому різниці якось не побачив, вибачаюсь за розфокусування камери. І також ми можемо клікати один раз, і у нас буде чітке сприйняття вже навколишнього середовища, тобто режим прозорості, якщо по-простому говорити, у нас режим прозорості відключається шумоподавлення. Сумісність цієї гарнітури можлива і з Android, і з macOS. Динаміки тут встановлені по сорок міліметрів, при цьому звук в них класний, для прослуховування музики чудово підходить і є режим з посиленням низьких частот. По кнопочці плюс-мінус я теж уточнив, у нас тут, коли ми просто натискаємо, то рівень гучності у нас збільшується на дві позиції, коли зажимаємо, то він зменшується. За одну секунду він зменшується на дві позиції. Об'єм акумулятора у них при цьому шістсот міліампер.
І, здавалось би, це небагато, та час заряду у нас дві з половиною години до повного заряду. Думаю, розумієте, чому так. І тривалість відтворення вісімдесят годин. Без А Н Ц, п'ятдесят годин з А Н Ц. Тобто п'ятдесят годин. Ви можете, по суті, раз в тиждень їх підзаряджати. І це неймовірно класно. Бо я собі в голові уявляв, що оце було би круто, там якби в них було годин п'ятнадцять відтворення. Е, <laughs> тому що в моєму розумінні це вже багато. Але тут заявлено п'ятдесят, і я, в принципі, в цьому не сумніваюся, бо за тридцять хвилин використання ні один відсоток не зник. А час роботи в очікуванні, тобто скільки батарея буде тримати, близько двадцяти днів. І в це теж віриться, бо вони одразу з коробки сто відсотків у них заряду. Супер. А Bluetooth у них приймає, тут стоїть п'ять е три, і приймає він до десяти метрів. Тому і вставати з-за П К ви можете куди вам зручно, не знімаючи їх.
Зараз ви чуєте, як звучить комплектний мікрофон. Це звук без обробки. А тепер я накинув трішечки обробки і звучить він так. Вашу оцінку чекаю в коментарях.
Підведемо підсумки. По дизайну ви мені розкажіть в коментарях вашу думку. Є два кольори, цей і чорний, цей мені сподобався більше, дизайн достатньо лаконічний. Та на це, звичайно ж, у кожного свій смак. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Що на рахунок зручності, мені дуже зручні, класні навушники. На рахунок надійності конструкції, думаю, все супер, бо у нас все ж таки тут в основі лежить метал. По підключенню все супер, дуже швидко підключається, все добре, відображення заряду, все гуд. Нюансів я, в принципі, ніяких тут не бачу. А, по шумодаву. Він працює, але, звичайно, він не такий там потужний, як на AirPods прошках. Цього можете не очікувати. Не настільки вони тут потужні. Що на рахунок стаціонарного П К і шутери там грати, якісь ка ес і так далі, то, напевно, все ж таки краще залишатися на проводних, ну, навіть ці підключати по проводу. А от якщо ноутбук, мобільний геймінг, то це точно класний варіант. Посилання в описі, посилання на мій інстаграм, мої соцмережі, як зі мною зв'язатися, і на основний канал, все є в описі, загляніть туди. Буду чекати ваші коментарі, давайте поспілкуємося, обговоримо цю достатньо цікаву новинку від фіфайн. Добре, що вони вриваються ще й уже в таку нішу, бо конкуренція – це добре. А наскільки я знаю, це все ж таки перша їх бездротова повнорозмірна гарнітура, і це дуже-дуже круто. Дякую за перегляд. На сьогодні у мене все. Поки що пока.